Фармадол. Забудь про головний біль.
Вадим вже 15 років займається будівельними роботами. Він добре знає, як утеплити оселю. Радить починати з вхідних дверей.
Бажано, що кожен рік треба замінювати ущільнювачі на дверях. Але люди цього не роблять. А от саме цього року зробіть. Зробіть, тому що ущільнювач, він застигає, стає дерев'яний. Якщо ви заміните, то холод теж не буде проходити.
Також радить зайнятися вікнами.
Треба на вікнах замінити всі ущільнювачі, поставити додаткові прижими на вікна. Це не важко і недорого, і можна зробити навіть самому. Якщо у вас дерев'яні вікна, то треба, звісно, обклеїти скотчем, наклеїти на ущільнювачі вздовж вікна. Якщо у вас вікна до самої підлоги або є підвіконня, яке не дуже гарно вмонтоване і холодне повітря проходить до вашої квартири, то треба застелити теж ковдрою.
Не забувайте і про підлогу.
Хочу порадити застелити всю підлогу ковриками, на вікна теж покласти щось тепле, щоб не дати холоду пройти в вашу оселю.
А от Богдана вже встигла випробувати ці поради. Вона разом зі своєю родиною проживає в Києві. Їх будинок знаходиться поряд з Дніпром і часто продувається вітрами.
Ще тієї зими було досить холодно, і ми вирішили, що потрібно краще втеплитися. Саме ми подумали про те, що можна було б утеплити стіни, порадилися зі спеціалістом по будівництву та утепленню, і нам утеплили стіни штиропором. Дійсно, стіни були тепліші, вони не промерзали, і ми лишилися задоволеними.
Сім'я вирішила втеплити оселю не лише зсередини, а й ззовні.
Одна з будівельних компаній утеплила наш будинок мінеральною ватою. І також це дійсно перевірений багатьма будівельниками метод, який допоможе нам усім зберегти тепло в наших оселях.
Також родина подбала про власне утеплювання.
Ми максимально намагаємося побільше приготувати теплого одягу, теплі халати, шкарпетки, термобілизна, там все-все, що може бути найтепліше, ковдри також. Нам потрібно буде ще заткнути всі вентиляційні отвори, щоб тепле повітря не виходило просто так.
Якщо ви звикли користуватися обігрівачами, пам'ятайте і про їхню можливу небезпеку.
Електроприлади висушують повітря. Коли висушене повітря, воно стає яке? Сухим. Слизові висушуються. Дитина починає. <coughs> Чому? Тому що І доросла починає кашляти. Сухе повітря шкідливе для людини.
І головне, лікар-імунолог радить притримуватись оптимальної температури в оселі. Вона має бути комфортною і дорослим, і дітям.
22-25 навіть температуру комфорту. Це для дорослої людини. Для дітей, для одних 22, коли воно в пелюшках, а для других 25.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.